Як знайти свою половинку? А все дуже просто. Ви на каналі Дихай, живи, люби. Тут все для дівчат і про дівчат, тому став лайк, підписуйся і пиши свою думку в коментарях. І так, як знайти свою половинку? Все дуже просто, її не треба шукати. Коли ви намагаєтесь знайти чоловіка чи дівчину, ви шукаєте першу попавшуюся і дивитесь, вроді нормальний підход, берем. А треба, коли ви зустрічаєтесь в компанії, навіть якщо на сайті знайомств ви сходили на каву раз-два, і вам треба дивитись на його звички, не те, як він там ухажує, там, що він дарує, тому подібне. Треба дивитись на звички. Ось чому? Тому що якщо ви разом, наприклад, палите, це буде плюс. Тому що якщо людина, наприклад, не палить, її роздражає людина, яка палить, вона не переносить цей запах. Просто, ну, це дуже складно, і людина, яка не палить, дуже чутлива. І тобто, якщо ти, наприклад, там викурив, заїв жвачка і запшикався, це все одно буде чути. З таких от маленьких звичок ви можете зробити висновок, підходить вам ця людина чи ні. Це не добре, не погано, так є. І ви повинні знайти свою половинку, з якою вам буде комфортно. Тому що, наче вам здається, що ми от зустрічаємося місяць, але там є якісь розбіжності, але це нічого не страшного. А якщо зустрічатися місяць, то так. А якщо жити багато років, то навіть на першому, другому, третьому році ці звички починають доставати і починаються якісь скандали. От, і так, в принципі, битовуха вбиває всю романтику у відносинах, то якщо у вас будуть ці розбіжності, буде ще гірше. Тобто, якщо Чоловік і жінка разом засранці, то це добре для них. Вони не будуть собачитися. Якщо, наприклад, жінка чистюля, там, я не знаю, помішана на чистоті, ОКРщиця, щоб все рівно лежало, щоб там все було закрито. От. А чоловік отакий от порозкидав все, куди попало, то це дуже погано. І треба зразу дивитись на цей фактор. Тому що, ну окей, там місяць-два, півроку ви якось будете разом зустрічатись, жити. А якщо ви живете там рік-два, то ви там побиваєте один одного, да? А якщо ви, <laughs> наприклад, хтось п'є, хтось не п'є, ви повинні однаково пити. Допустим, якщо п'єте багато, ви обоє повинні пити багато. Якщо ви не п'єте взагалі, спортики, ви повинні вдвох не пити взагалі, займатися спортом. Тому що якщо одна людина, наприклад, їсть фастфуд, не займається спортом, а інша, там, я не знаю, фітоняшка, не вживає взагалі, не їсть там жирного, мучного, то це буде дуже проблематично. Зачем воно вам треба? От. І такі прості от правила допоможуть вам знайти своє кохання, свою половинку. Тому що якщо ви знехтуєте цими правилами, чревато це скандалами, драками, <laughs> я не знаю ще чим. Тому, до речі, пишіть, що ви думаєте з приводу цього. А які ви ще можете дати рекомендації хлопцям і дівчатам. І підписуйтесь, пам'ятай, ти сама розумна, сама гарна, дихай, живи, люби. Всім пока!